І сьогодні я вперше буду грати в PUBG. Я зробив фотографію своєї мами. Блядь, ну блядь, ну на ніж. Глуш якийсь. Тут shooting range, прям, блядь. Тисяча чортів! Всім величезний привіт! Мене звати Pinko, і сьогодні я вперше буду грати в PUBG. Якось так вийшло, що по житті я дотер. В мене навіть є доказ цьому. І так вийшло, що всі шутери проходили повз мене, але не сьогодні. Тож побачимо, що я сьогодні зможу зробити в PUBG і чим це закінчиться. Так. Очевидно, я буду грати соло, тому що хто я такий, аби грати в тімі. І та, якщо ви запитуєтесь, чи жарко мені в цій масці, так. Що це за мапа? Теж треба подивитись. Уф, Ріптон. Мені здається, що найбільші файти будуть зараз ось тут, тому нам треба летіти кудись дуже і дуже далеко. З цієї точки, сто відсотків. Спеціально для того, аби катки йшли краще, я зробив фотографію своєї мами. Сподіваюсь, вона мені допоможе. Ох, я готовий. Ох, дуже защемило шию. Я би залетів кудись або отсюди, або отсюди. Моя логіка працює наступним чином. Найбільш загружені міста не можна йти. Середньо загружені міста теж краще не рипатись. І в щось типу ось середнього, де я можу знайти хоч якийсь мінімальний лут, треба йти сто відсотків. Типу, ніхуя я розсуждаю, ніби й не вперше граю. Нічого поки е, такого не бачу. Поруч, ну хіба один чел, але він кружляє і то. Я впевнений, що він сюди не долетить. Полетіли. Вже вісімдесят вісім живих, до речі. Окей. Типу, я собі в цілому розпланував вже цю гру, і я розумію для себе, що я маю бути, ну, максимально тихим, максимально десь, знаєте, нишпорка така. Я не буду йти на рожон, я не буду йти в файти напряму, але для себе я розумію, що, ну, теж треба десь підсосати, десь під стіл, десь ось так. Блін, я досі не розумію, як... Ого, тут можна оглядати зброю, прикиньте. Це що, Counter-Strike? Так, а ну, бінти теж треба брати, треба не забувати, оскільки, типу, в мене є дуже величезна проблема, що я в цілому кладу хуй на е, гранати. Ну і все. Нічого наче тут більше не бачу. Дуже поруч, тип.
Та мені прав... правильно ж почулось. Та мені правильно почулось. Божечки, кошечки, я не розумію. Чому, чому я далі стріляв? Чому в мене, в мене були гранати? Не було гранат, певно були. Чому, чому, чому я затупив, завіс просто? Просто завіс. Я дуже хочу наблизитись якомога ближче до топ один. Мій, напевно, от, типу, вердикт, коли я зрозумію, що так, я можу завершити цю гру і сказати, що та, я молодець. Так, давайте я, напевно, гучність більше вам зроблю, аби ви чули хоч щось, що в грі відбувається. Те, до чого я хочу прийти, це мінімум зайняти топ десять за це відео. сто відсотків. Якщо в мене вийде, прикольно. Не вийде, я буду плакати. До речі, давайте на цьому відео зберемо тридцять лайків, і на наступне відео я запрошу людину, яка буде вчити мене грати в PUBG для того, аби я зміг покращити свої навички. Блін, прикольно звучить, ніхуя собі інтеграція. На ніж! Ну на ніж! Блядь, ну блядь, ну на ніж! Добре, мені треба видихнути. Мені прямо аж покурити треба. У мене тут квіточки. М. Блядь, як же ж круто. Ні, сто відсотків питань немає. Мужик сильний. Тобто я на ніж, він бере М-ку. Я на ніж, він бере М-ку. Господи. Зате в мене є дівчина і секс. Отак. Ну, теж, давайте згадаємо. А як вони туди залізли? Я не пожалів, що я не допригнув. Нікого немає, блядь, ну і слава Богу. Є, ми, ми люди прості, ми бачимо ангар, ми спускаємось в ангар. Так, о, бля, так це ж друге діло зовсім, чуваки. Це, це добре, третій жилетик, ну, але мене все одно ж йобнуть, блядь, в голову. Так, ну, чому я підібрав арбалет? Такі дивні питання задаєте, мужики, бля. Зупиніться, ви не в той людини запитуєте. Чи в тільті я? Хм. Бля, ви мене дуже погано знаєте, чесно. Ну, очевидно, це ж мій перший відос. Та, я, я в єбанутому тільті, мужики. Це, типу, навіть не обговорюється.
Ну, типу, ну, я майже плачу. Ну, типу, це, це чесно, це правда. А що, чим, чим вони від, відрізняються? Місткість магазину? Окей, бля, дуже дивно. Як, як, як це може працювати, що... Ем... Це його, як його? Давайте трошки потуплю, мені можна, мені в цілому можна. Я собі дозволяю через те, що це перші ігри. Але я ще нікого не вбив. Бля, давайте хоч, може, одну людину вб'ю. Став лайк, якщо хочеш бути саме цією людиною. Рукоятка, ну я беру аух, очевидно. Я... Спитайте, чому очевидно? Бля, не задавайте тупих питань, ребята. Лазерний приціл, ну давайте лазерний приціл все ж таки, типу, просто понтові, як мінімум. Ну тут в цілому нічого немає. Так, давайте енергетик бахну. Знеболювач і... А що це? Налаштування. Показати, сховати шо? Ага, блін, прикольно, я не знаю просто. Прикиньте, я так багато механік не знаю в цій грі, але все одно, ну, типу, відео знімаю. Прикиньте, наскільки, типу, отважний, отчаяний. Я вже шістдесят шостий, блін, прикольно. Дуже класна графіка тут виглядає, звісно, дуже моцно. Саме тут, мені здається, хтось був. І ще я замітив, знаєте, яку штуку, що гранати не взяв знову. Бля, вже була проблема, що я не міг, типу, кинути гранату і дуже сильно матюкався. Ну, типу, максимально сильно я матюкався на то. Бінт. Ну, давайте десять бінтів в цілому це ніби золотий стандарт. Я, чесно кажучи, не знаю, не мені судити, оскільки я, типу, не прогеймер. Прогей? Можливо, прогеймер, точно не про мене. Сковорідку? Я не знаю. Типу, кажуть, що в спину захищає. Окей, перевіримо. Наче звучить доволі логічно. Якщо чугун, якщо там, дивлячись якийсь сплав, дивлячись яка ціна, дивлячись, де купували. Якщо, типу, десь в Аврорі, ну, в цілому похуй на цю сковорідку. Та, бо вона, типу, пластмасова. Боже, як я розсуждаю? Ну, типу, я прям себе геніальною людиною відчуваю. Шарити? Ну, а що ще робити? Типу, як розбавити контент, коли ти мало того, що граєш один, так ще й в цілому в PUBG. Чесно, тільки що обосрався. Ну, типу, прям момент, що труси вже коричневі, це точно. Ні, ні, тут сто відсотків, сто відсотків всюди саме хтось прилетів. Я піжу. Мені саме так і здається. Я хіба місцями їх поміняю, бо буду плутати. Мені здається, сто відсотків саме десь неподалік є хтось. Типу, я пам'ятаю, челік сюди летів, і я впевнений, що він долетів, все в нього добре. Сплочимося. Да, блядь, приїхали, конечно. Давай.
Мені треба подізнаватись от за всі спеки. Я, типу, надягаю, ну, типу, очевидно, ну, я, я гадаю, ви розумієте, чому я там одягнув, блядь, лазерну указку. Тому що це прикольно виглядає. Ну, типу, лазер, окей. Але, типу, треба ж всі спеки прочитати, що воно за чим дає. Так, я би взяв вектор. Насправді, ну, типу, мені здається, що арбалет безтолкова максимальна хуйня. Єбать, тільки що так пересрав від тіні. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Я, блядь, дуже переймаюся, дуже боюся. Тому що мені здається, що десь поруч мають бути типи. Це в цілому буде виглядати не кайф, якщо мене зараз йобнуть знову, типу, навіть не дійшовши там до двадцятки, десятки. Мені треба заруба, оскільки, ну, типу, блядь, це ж відос, точно. Точно, це ж відос не прошниряй всю гру десь. Це ж відос. Займи топ один. <laughs> Блядь. Ну, для мене топ один це щось, типу, прям нереальне, чесно. Якщо займаю топ один, ну, ви маєте підписатись. Мені б зараз третій... Блін, гірський велосипед, прикольно. Ні, мені б зараз третій рюкзачок, оскільки в мене, типу, майже взагалі немає місця. Знеболювальне давайте, один енергетик. Airdrop і вже зона. Це не є прикольно, це не є вайб. Знаєте, що таке вайб? Ось це не він. <laughs> Я пливу у човні. Мене несе течія. Анекдот. Плавають якось два гея. І їбуться. Один в балаклаві, а інший дивиться. Але ну що, блядь, давайте так. Хочеш жить, вмій пірнати в річку з геями. Так, ну все, двадцять дев'ять живих. Найс результат, певно. <laughs> Для чувачка, який вперше в цій грі. Треба зараз брати волю в кулак, бігти. І треба піздошитись. Трошки можна припіздончика ребятам дати. Е, десь треба буде якийсь airdrop, якийсь хуйдроп, щось робити. Оскільки, ну, типу, бля, як мінімум контент, як максимум мені цікаво, да? Типу, я розумію, що там, скоріш за все, такої пізди мені валять. Круто. Одежда. Бля, прикольно. Типу, насправді я не знав, що тут російські символіки і тому подібне. Ну, не символіки, а ці знаки, хуяки. Ой-ой-ой, як мене зараз буде сильно хуярити. І ні одної машини, жодної. Хоча б якийсь лясік. Хоча б щось. Давай, у мене є хвилина тридцять один. Типу, в цілому на ресурсах я виживу сто відсотків. І немає нічого. Просто нічого. А, машина. Блять, я тут нанив. Боже, як я люблю нити, шарите. Це так добре працює завжди. Скільки, дивіться, двадцять п'ять людей. Бля, я насправді, ну, типу, на тому, що я ніхуя не роблю, я тільки виграю. Я впевнений, блядь.
А чому, чому ця хуйня не проблематика? Ну, насправді ж її можна пробити на easy. Ні, блядь, добре, все, переконався. Ну, типу, треба було. Не переконався, жалкував дуже сильно. Мене тип, коли буде тренувати, бля, вообще забейте. Там стільки контенту професора буде. Я би навіть в червону зону залетів би. Червону там нікого немає, я впевнений на двісті відсотків. Десь звідти хтось хуяриться. Доволі недалеко. Чуєте? Да, ну це ніби найгірша точка, аби влазити. Але ок. Воно ще, знаєте, такої, типу, прям норм зброї нема, блядь. Окей, добре, давайте я буду триматись в руках. Бачу, там мужичок. Бачу, там мужичок і бачу, що зона на моєму боці. Ще хвилину, так? Ну добре, я тоді хвилину тут тримаюсь в цілому. Airdrop, окей. В цілому. Ні, він дуже далеко. Блядь, навіть рипатись в нього немає сенсу. Я впевнений, що позаду нікого. Да? Ну, сподіваюсь. Окей, по той бік ми чули постріли. І по той бік я хуй пойми вообще, ну там глуш якась. Тут shooting range, прям, блядь. Аналізатор, блядь, єбать його рота. Догрався.
PINKO, PINKO дот, це PUBG машина, PINKO дот, це kill картина, PINKO дот, це стрім вершина, PINKO дот, це V I P вітрина, PINKO, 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 PINKO дот, PINKO, PINKO дот.